Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись найближчі важливі події для вас, може, для ваших близьких. Давайте подивимось. Так, хтось дорогу до вас не просто вже планує, а збирається, буде ця дорога. Це буде найближча важлива подія для вашої сім'ї, для вас особисто. Людина з емоціями, з почуттями до вас. Для когось з вас є важливою подією, що є людина в вашому оточенні, яка дуже чекає з вами спілкування. Більш за все мені чоловіка показують, який, знаєте, от та тема, яку він хоче з вами обговорювати, вона йому нелегка, вона йому взагалі сумною виглядає. Для когось найближча важлива подія. Ну, тут давайте я скажу, що я бачу, а ви там собі вже зрозумієте, для кого це йде. Дивіться, є якийсь, я б сказала, аромат, який от вам треба вирішити, що з ним робити. Це так виглядає, що, наприклад, якийсь аромат вас не задовільняє. От воно там десь вам, ну, може, і тхне. От щось таке, що вам треба знайти, що дає той аромат, і змінити це, ну, прибрати щось, наприклад. Оцим будете опікуватись, будете як шукати, від чого це воно так іде. Де це, що це так тхне. Для когось це просто тема дня буде. Далі. Ось тут буде гарно зроблено. Дивіться, як людина засмучена, щось не влаштовує, про щось ніяк не може домовитись. І поспілкувавшись з вами, в людини як прояснюється в голові, зрозуміло, що робити далі. Тож когось ви спрямуєте так, як треба. У когось найближча важлива подія – це гроші прийдуть у сім'ю, і ви вже знаєте, куди їх будете витрачати. Допомогу хтось тут отримує, і вона для когось дійсно грошовою є, а для когось це щось фізичне. Угу.
Так, показаний мені чоловік, який планує робити пропозицію, ну, як поєднатись в чомусь, для чогось. Аліс, ну, вітається з вами кицька. Тобто, ага, отак от, ну добре. Сьогодні кототерапія буде у вас, дівчата <laughs> та й хлопці. Так, готується робити пропозицію. От коли разом буде легше, отак. Не обов'язково, що це пропозиція одружуватись. Ні, пропозиції різні бувають. І для когось, може, і так воно прозвучить, а для когось це просто от, давай разом нам легше буде щось зробити, давай домовимось, давай там підемо разом, поїдемо разом. Ну, там вже розберетесь. Так, тут чиєсь побачення, таке, знаєте, от настрій ага, воно ще тільки планується. Чоловік планує це побачення з кимсь з вас, дівчата. Бо для нього ви його сім'я. Навіть якщо у вас ще не оформлені стосунки, а просто ви спілкуєтесь, то ви для нього сім'я, важлива, ви для нього людина. Отак показує мені. Далі. Що стосовно робота соціум, дві людини планують, при вас будуть планувати щось, що ну, воно виглядає, як треба щось міняти, треба це змінити. При вас будуть обговорювати ситуацію, ви як, ну, ви просто, ну, як при нагоді, от просто вас не чіпляють. Ви просто будете знати, що коли щось зміниться, то це спрацювало те, про що люди домовлялись. Отак. Ви просто споглядач, все, не більше. Тепер. Ось тут чоловік та жінка будуть обговорювати те, що треба зробити чоловікові. Це, от, знаєте, як йому як по долі певна робота. Ну, от, виглядає так, що от, неважливо, хоче він цим займатися або не хоче. Це як, ну, скажімо, його хрест, його тягар. І він буде, ну, трошки так, як жалітись, що от так от сталося, такі справи, мушу робити і все.
Ну, жінка тут підтримку йому надає. Таке спілкування. Далі. Ще робота соціум буде вам. Це не до вас претензія, це щось не задовільняє чоловіка, і він буде як жалітись вам. От уявляєш, от таке сталося, уявляєш, от просто от про щось, що вже зроблене, і його це просто от вразило, от як так можна було. Так, у когось тут затягується. Зараз, що це таке затягується? Людина сидить, нічого не може робити. От тут дійсно через нестачу електроенергії. Це тільки для України йде відповідь. Людина просто от в очікуванні. Потім, дивіться, показане так, що ну, людина почала щось робити. Я не можу зрозуміти в темряві. Мені тут не видно. Людина сидить в темряві і чекає, коли з'явиться електроенергія, щоб продовжити якусь роботу. Угу. Якщо там, ну, робота всяка буває, якщо тут і перед темним екраном людина сидить, як, знаєте, як ноутбук, який розрядився і нема де його підзарядити. От, може і так для когось. Ну, взагалі-то тут різні ситуації. Але повна залежність від наявності електроенергії. Так, ось тут хтось дитину підкидає на руках. Така зустріч радісна, весела. Угу. Можете когось зустріти зі своїх там друзів, знайомих, з дитинкою будете бавитись. Так, які ще найближчі важливі події? Вам буде розповідати, вам це, якщо ви жінка, буде розповідати чоловік. Ну і, звісно, якщо слухає чоловік, то якійсь жінці будете розповідати про те, що у вас вийшло. Але наполовину. Це, знаєте, якась ситуація, яку ви так і будете казати, я доведу це до кінця, але от поки що тільки так.
Угу. Воно виглядає як не час одразу все зробити, як, наприклад, щось, що, ну, от, наприклад, ви частину зробили і вам треба зачекати певний час і продовжити потім. Це як заздалегідь так сплановано. Або ви розумієте, що це щось, що неможливо одразу цілком зробити. Ну, наприклад, там щось робите, воно підсохнути повинно, там, наприклад, давайте так. І ви чекаєте, що підсохне, потім ви продовжуєте працювати з якимсь там матеріалом, наприклад. Ну, це я як приклад привожу, воно ж там у вас по-своєму буде. Щось, за що будуть отримані гроші. Отак. Далі. Далі, далі. Тут зростання на перспективу. Те, що ви робите зараз, обов'язково дасть вам гарний результат. І ви про це вже знаєте. Ну, на що б ви робили. Жінка, тут жінка буде задоволена, але й чоловік буде задоволений, бо він порадив щось. Він не знає, як воно в неї там все працює, але, знаєте, це як про щось була розмова між ними. І він, почувши її якусь, наприклад, проблему, він як роздуми вголос. Вона почула і скористалась цими роздумами вголос. Тож він і буде радіти, що в неї все виходить, що вона так вдало відреагувала. Далі. У когось найближчим часом, але цей найближчий час це може бути і на протязі місяця, а у когось навіть на протязі 3 місяців. Буде значно змінюватись тема фінансів. Тут буде покращення у темі фінансів, як стабілізується ситуація. Угу. І ще показана ситуація, коли Якийсь чоловік з вашої сім'ї або ваше близьке коло друзів буде як просити, тема грошей. Тут щось йому дуже не вистачає на щось. Але ну, от йому треба і все, і край. Буде просити вас допомогти. Може син, може брат, може ваш чоловік, наприклад, десь там щось треба. Так, розмова з людиною, в якої є вада з оком. Щось там не так з оком. На одне око людина, я так розумію, що взагалі не бачить. З чимсь вас здивує. Якась така розмова, яка от, ну, як відкриє вам правду на щось. Так виглядає. Так, і через когось з вас пересваряться дві людини. Ви про це дізнаєтесь. Угу. Так, далі. Прибуток очікує на двох людей, щось разом роблять, і буде один прибуток на двох. Будуть ділити. Так. Ось тут чоловік принесе гроші в сім'ю. Зарплатня, наприклад. Так, що тут ще бачимо? Слухайте, філіжанка про прибуток. От вже не перше таке бачу в цій філіжанці. Отут для багатьох людей найближчі важливі події, вони будуть саме про гроші. І це ж добре, вони завжди потрібні. Так, і про когось з вас дуже так думає людина на літеру П, Л, С. Щось пов'язано в людини з цифрами 5, 9. Може, одна цифра важлива для людини, інша для вас, наприклад, а може обидві, або для вас, або для людини. Телефонну розмову хоче з вами мати, чекає на слушний момент, щоб з вами поспілкуватись.
Угу. Хтось вам буде свої передчуття передавати, ну, розповідати про свої передчуття. Трошки тут є хвилювання в людини. Ну і все. Теж зверніть увагу, от останнє, що скажу, зверніть увагу, тут буде спілкування з чоловіком. Він на щось буде дуже так звертати вашу увагу, от в тому сенсі, що це надасть вам більший захист. Ви так себе будете почувати впевненіше. Зверніть на це увагу. Тут дійсно от людина, ну, знаєте, це бажання допомогти, це відчуття того, що дійсно це для вас буде щось дієве. Тож вислухайте людину і замисліться над тим, що він буде казати, бо він навіть, знаєте, трошки буде як емоційно це переживати, от так йому хочеться, щоб це було для вас корисним. Ну, от і все. На цьому всім дякую, всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І бережіть себе, будь ласка, і зустрінемось знов в нових відео. Всім пока!